Вітаю вас! Зараз ми знаходимося на вулиці Гоголя. Раніше це була вулиця Кагамлицька, тут текла ріка, яка впадала в Дніпро. І саме ця вулиця довгий час мала такий старовинний колорит. Нещодавно було знесено будинок номер тринадцять, тут залишився лише паркан і ведуться будівельні роботи. Але сьогодні ми будемо розмовляти про один з найстаровижніших будинків нашого Кременчука, який знаходиться поруч. Ідемо на нього подивимось. Ось цей будинок по вулиці Гоголя, сімнадцять. Ця будівля пережила і революцію, і Другу світову війну, і зараз, схоже, зникає. Хочу сказати, що про цей будинок дуже цікаву розповідь нам ще кілька років тому давав відомий краєзнавець Євген Бергер. Давайте подивимося, що він тоді розповідав.
Ми знаходимося біля одного з найстаріших будинків нашого міста, збудований у тисяча вісімсот шістдесятому році, ще до відміни кріпосного права. Це був типовий міщанський будинок. У війну він в чому уцілів, може зробити припущення. Коли німці палили місто, у людей, які були золоті монети романські, п'ять-десять карбованців відкуплялися. Можливо, у господарів були золоті монети, і вони відкупилися. Тому цей будинок уцілів. До недавнього часу проживала пані Людмила. Їй вдалося цей будинок продати і уїхати в Німеччину як біженка. Хоч будинок старий, але тут велика садиба, десь сім-вісім відсотків. Його можна використовувати в центрі міста і, і як дачу, і як житлове приміщення. Його іноді приходять учні художньої школи і рисують, так сказати, як творіння зодчих дев'ятнадцятого століття.
Тож сьогодні цю будівлю вже не можна назвати гарним житлом, про це казали і люди, і ми також знайшли це інтерв'ю, з якого дізналися, що будинок мав чотири кімнати, і в кожній кімнаті мешкала окрема родина.
Этот дом был разделен на четыре хозяева. Вот.
Неужели вот это до, до революции на четыре хозяева было разделено?
Нет, до революции это был тут один какой-то помещик, что ли.
Ну вот, вот я о чем и говорю. Тут карета подъезжала.
А я имею в виду, что после революции давали квартиры, вот тут, тут четыре человека, четыре хозяина жило в одном в этом доме.
Угу.
Вот квартира была, вот здесь квартира была, и тут квартира была.
А. Угу.
То, считай, с центрального крыльца там комната была. Вот сейчас тут сарай, вот тут где открыты двери, вот тут дверь, окно.
Угу. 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 Угу.
Тут была квартира, тут жили евреи, тут жили еврейки две, даже две еврейки жили.
Угу. А это что там, подвал или что?
Нет, это мы уже воду там сделали, провели, сделали там вода и газ.
А.
Да, мы не вводили в квартиры.
Ну, это как колодец для воды, что
Да, колодец для воды.
ли? Какой? Канализация?
Нет. Канализация следующий колодец, и тут он закрытый.
Угу.
А это канализация мы сделали просто, ну, вода, вывели воду.
Это здесь печка еще тех времен, да, печка?
Да, еще тех времен печка, вот она, но она, я ее не пользуюсь.
Mm. Угу.
Она практически это. Ну, я просто уже второй год только не пользуюсь. А когда Толик был здесь, то я, конечно, пользовалась.
Угу. Ну, включи свет.
Топили мы этой печкой.
Я уже так зайду.
Да, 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 ты заходи так.
Угу.
Ну, это я уже тут ремонт сделала. Вот видишь, какие потолки тут лепные.
Угу.
Во всех комнатах. Вон ставни тоже старые. Ну, тут я закрываю их, да, внутренние.
Внутреннее, да?
Навіть по зовнішньому вигляду ми вже бачимо, що зникли деякі елементи крильця. Зокрема, тут була така відома кована деталь. Нема вже і входу до цієї будівлі. Мешканці Кременчука нам розповіли, що ці елементи придбав відомий у місті колекціонер. Ми зв'язалися з ними, але він сказав, що я не публічна людина і давати інтерв'ю не буду, але цитую його, він викупив для того, аби вони не зникли на звалищі. І це дає шанс побачити їх містянам у подальшому. Ми потрапили до цієї будівлі, її стан просто жахливий. Ми бачимо, що тут не збереглося навіть те, що можна було реставрувати. Поспілкуючись з людьми, які тут вже були, розповіли нам, що тут не було ані газового опалення, ані каналізації. Люди, які мешкали в цій будівлі, ходили справляти свої нужди просто на двір, там стояли вуличні туалети. Стіни цієї будівлі настільки жахливі, що дійсно реставрувати тут нічого. Це потрібно було б його розбирати і збирати, будувати заново. Це величезні кошти. І ще один цікавий факт: з цієї будівлі деякі речі вже передані до Кременчуцького краєзнавчого музею, і ви також незабаром зможете їх побачити. Але що ж з'явиться на місці цього старого будинку? Віце-мер Кременчука Дмитро Кравченко був з нами дуже лаконічним. Він сказав майже наступне. Був старий будинок, з'явиться новий. Ми бачимо, що зараз поруч з цим будинком вже будується нова будівля. І, ймовірно, коли знесуть цю пам'ятку, тут з'явиться новий будинок. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і коментуйте. Будемо робити наше місто кращим.